Та вам бахтали зорали састи, з вами канал Горинич Змій Т В. Ми сьогодні будемо робити розпакуночок. Отакий от у нас пакуночок є поштовий. Не буду використовувати е, ножа, щоб не пошкодити те, що є всередині. Хочу це зробити дуже обережно, але не факт, що в мене вийде. Будемо пробувати. Будемо пробувати. О, бачите, як воно. О, це так вона непоганенько, непоганенько. Цікаво, що тут у нас. Так. Ми тепер трошки вільні від обов'язків перед Віоліті, тому що Віоліті мультилоти у нас не зараховує як, як одиницю відео. Йому треба подавати тільки е, один лот, одне відео. Тому ми будемо вже робити, ну, більш. Так, що тут у нас не виходить однією ручкою. Хорошо запаковано, бачите? Хоч бери, да й бери, щось чимось різати. Навіть не знаю чим, щоб не, не покорьожити сильно. Да, однією рукою не виходить. Так. Однією рукою не виходить. Бачите, не все можна зробити однією рукою. Хе-хе-хе. Так, добре. Що ж робити? Що ж робити, га? Що ж робити, якщо однією рукою не виходить? Треба брати. Оп! Чимось порізати. Тоді доведеться чимось різати. О, Гера нам допоможе чимось порізати. Бачите, у нас тут багато всякого стафу. Дві хвилини не можемо нічого зробити. Ну це ж прикольно. Це є ніякого регламенту. Так, тут у нас студія звукозапису. І тут ми о, беремо ножа. Намагаємось щось зробити, але знову ж таки, треба настільки обережно це робити, наскільки це тільки можливо, тому що будь-яка необачність може нам коштувати, може нам коштувати нашого лота. А так, а через те, що у нас тут навіть не один лот, і навіть наче не два лоти. О, дивіться. О, пош-, щось пошло вже, бачите? Ось ми піддернули і вже пішло, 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 пішло. Це е, лю-, людям з епілепсією не можна дивитися це відео, тому що воно... О, дивіться, що у нас тут. Ой-ой-ой-ой. Тому що так тут качає. Неймовірно. О, дивись. Academy of Champions Soccer.
Чи Soccer. О, бачите. О, тут все є. О, диск прям майже нульц. Мені подобається, як воно виглядає все. Бачите, прямо от в такому в новому стані. О, це прям взагалі запакований. О, бачите. Ski and Shot. Shoot. Цей саме, да, біатлон? Чи як це називається? Да, біатлон, бачите? Супер. Що там ще у нас? О! Піраміди Мадагаскар. Ага, тут, бачите, злетіло трошки. Оце я не люблю, коли так відбувається. О, прикольно, тут можна використовувати цей планшетку Ядро. Ну, скажімо так, мелкі є, але через, я думаю, що тому що воно злетіло. Тільки через це. А тут мілкі є подряпини. Прикольно, що планшетку можна використовувати. У мене така є для uDraw. Супер. І що тут ще у нас є? О, це заради чого я і взагалі все інше купив. Тому що прям це, це must have. Кожен фанат Paper Mario. Він має прям мати отаку, має, має мати отаку офігенну книженцію. Це найкрутіша гра в серії Paper Mario на Wii. Nintendo Wii Paper Mario. Ще б, ще б собі придбати Paper, Super Paper Mario Wii диск оригінальний. А так уже бачите, як воно виглядає. Він майже, майже, майже ідеал. Бачите? Клас. Да, це просто, це просто геніально. Я, я от просто я, як людина, яка пройшла цю гру ще у дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому, не пам'ятаю, я просто у восторгі, як то кажуть. Непідроб... Непідробне у мене щастя. Грайте, вигравайте, у вас завжди будуть гарні лоти. Сайт Віоліті чи інші сайти, які вам подобаються. Є ще New Auction. Тож грайте, у вас завжди буде гарний, гарний настрій. Добраніч, гарних вам лотів.